Загублене кошеня. У дворі під великим деревом жила кішка, у якої народилося кошеня. Вона доглядала своє дитя і намагалася дати йому все найкраще, але, на жаль, це не завжди виходило, і їх життя було злиденне. Йшов час, кошеня підростало. Одного разу мама кішка не повернулася додому. Кошеня горювало, довго шукало матір. Так вимучилося, що навіть не нявчало, намагалося знайти собі їжу. Усі спроби добути собі ласий шматочок були безуспішні, тому що у цьому дворі жили безхатьки, покинуті людьми тварини. Вони були сильними та жорстокими, цькували кошеня, тому йому діставався нерідко. "Пішов геть, сиротинцю", – гримав на нього старий кудлатий пес. "Тобі тут не місце, не вешайся тут. Пішов геть, пішов, пішов звідсіль, давно прочухана не отримував", – з насмішкою гнав його від миски рудий кіт. Сумно було кошеняті, всі його ганяли та ображали. Часто він плакав, згадуючи маму. Небайдужа жителька будинку, самотня старенька бабуся, намагалася хоча б трішки порадувати кошеня, виносила йому щодня трохи теплого молочка. "Ось тобі, любчику, попий тепленького. Порадую тебе, хоч трішечки зігрієшся", – промовила бабуся. "Оце б мені у неї жити", – мріяло кошеня. Але воно не знало, що у бабусі жив собака, який не любив котів. Та ось одного разу у дворі з'явилась дівчинка. Вона переїхала з родиною з небезпечного місця, часто гуляла зі своїм великим другом білосніжним псом по кличці Байрик. Пса так назвали на честь безпілотника Байрактар. Такий швидкий та активний. Пес був дуже дружелюбним і вихованим, дуже любив свою маленьку хазяйку та її батьків, бо саме вони врятували та вивезли його з собою. На одній з прогулянок Байрик побачив кошеня, спробував підібратися до нього, але кошеня стрибнуло з дерева і хотіло втекти, але довірливо тернулося боком об ноги Байрика. Так почалася їх дружба. "Знаєш що, – казав Байрик, – моя хазяйка та її родина дуже добрі люди. Вони ніколи не дадуть в образу найменших. Ось вони мене забрали з собою, не дали ховатись по темним підвалам під обстрілів". "Людей з великим і добрим серцем не буває", – голосно нявкнуло кошеня. "Бувають, вони тобі просто ще не траплялись. Саме ці люди з великим серцем наближають нашу перемогу, наше світле майбутнє, щасливе життя. Зараз ось побачиш, тільки нікуди не йди". Байрик голосно гавкнув, кличучи свою хазяйку. "Байрику, ти чого?" – запитала вона.
А пес вже побіг до куща, під яким сховалося маленьке худе беззахисне кошеня. Воно було таке бруднюще, що одразу не зрозумієш, якого кольору шерсть. "Баріку, це твій новий друг?" – спитала вона. Пес радісно гавкнув, пригортаючи до себе кошеня. "Зрозуміло, це твій новий друг. Ну що ж, друже, будемо знайомитись", – звернулась дівчинка до кошеняти. "Зараз винесу тобі їжі". Дівчинка винесла корм у мисці. Кошеня їло, а Барік його охороняв від інших, щоб знову не вкрали харчі. Кошеня наїлося від душі, пригрілося біля Баріка і солодко заснуло. Коли настав час йти з прогулянки додому, дівчинка взяла на руки кошеня. Вони всі разом пішли додому. "Тепер ти житимеш з нами", – сказала дівчинка. Кошеня не могло повірити. Невже в нього буде своя домівка і друзі? "Я ж тобі казав, що у неї добре та велике серце", – звернувся Барік до кошенятка. "Нехай для кожного чотирилапого хвостика, який опинився на вулиці через лихоліття, знайдеться людина з великим серцем", – сказало кошеня і ще дужче замурчало на руках у дівчинки.